Слава Україні! Добровільне повернення із С З Ч. Закон про базову військову підготовку. Житель Хмельниччини організував незаконне переправлення ухилянтів до Молдови. Д Т П з постраждалою на Кам'янеччині. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Добровільно повернутись із С З Ч можна буде до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Верховна Рада продовжила терміни. Про це сьогодні повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Якщо у вказані терміни військовий повертається, його можуть повернути на службу без покарання та з поновленням усіх виплат. Верховна Рада України підтримала в цілому законопроєкт про базову військову підготовку. Про це повідомив нардеп Гончаренко. За його словами, мобілізації жінок не буде, а базова військова підготовка і ставання на облік для жінок будуть виключно добровільними. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть самостійно обрати рік проходження Б В П до того, як їм виповниться двадцять чотири. Також цей законопроєкт дозволяє юнакам за кордоном, яким виповниться вісімнадцять років, стати на облік дистанційно, не приїжджаючи до України. Житель Хмельниччини організував незаконне переправлення ухилянтів до Молдови. За даними слідства, п'ятдесятирічний житель Хмельницької області за грошову винагороду у десять тисяч доларів С Ш А організував незаконне переправлення до Молдови тридцятичотирирічного киянина. Підозрюваний особисто перевозив клієнта територією Чернівецької області до заздалегідь визначеного місця відправлення. Їх викрили правоохоронці у одному з прикордонних сіл Дністровського району. Організатору повідомили про підозру саме в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. На Кам'янеччині в дорожньо-транспортній пригоді травмувалася сімдесятитрирічна пішохідка. Д Т П сталося учора, восьмого січня, близько десятої п'ятдесят у селі Шатава Маківської тергромади. двадцятидворічний житель Слобідки Рахнівської, керуючи автомобілем «Нісан», наїхав на сімдесятитрирічну місцеву, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Жінка отримала тілесні ушкодження, медики надали їй допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. У Шепетівці поліцейські оперативно викрили зловмисника, який викрав телефон місцевої жительки. Подія сталася по вулиці Героїв Небесної Сотні. До поліції звернулася тридцятидворічна місцева жителька і повідомила, що після відвідування магазину в неї зник мобільний телефон. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці поспілкувались із персоналом магазину та склали опис підозрюваного. В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські протягом доби встановили крадія. Ним виявився двадцятип'ятирічний місцевий житель.
Викрадений телефон у нього вилучили та після проведення процесуальних дій повернуть власниці. Слідчі Шепетівського районного управління поліції оголосили двадцятип'ятирічному шепетівчанину підозру. Слідчі дії тривають. У центральній частині Хмельницького до середини дві тисячі двадцять п'ятого року мають з'явитися п'ять зон для платного паркування автомобілів. Про це повідомив директор комунального підприємства з організації роботи міського пасажирського транспорту Віталій Когут. Нові платні паркувальні майданчики з'являться за такими адресами. Вулиця Староміська від Грушевського до Кам'янецької, а саме сто тридцять одне паркомісце. Вулиця Вайсера від Володимирської до Кам'янецької – сто двадцять паркомісць. Вулиця Грушевського від Володимирської до Староміської – сто шістдесят шість паркомісць. Вулиця Соборна від Героїв Майдану до Прибузької – сто сімдесят три паркомісця. Вулиця Проскурівського підпілля від Подільської до Вайсера – тридцять вісім паркомісць. Доступність не менше десяти відсотків паркомісць буде передбачено для людей з інвалідністю. Тариф за паркування поки що не встановлено. Інспекція з паркування буде здійснювати контроль за оплатою, а всі кошти надходитимуть до міського бюджету. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Протягом дня ще повернемо зі свіжою порцією новин. А поки що прощаємось та бажаємо вам хорошого дня. На все добре.